Захворіли туберкульозом і лікувалися личинками воскової молі. Ну, треба брати личинки воскової молі великої, а не малої. У нас два корифеї є на Україні. Пащенко, він в інституті бджільництва завідував відділом апітерапії. І Соломко Василь Олексійович, ну це глиба, це Костін друг, наш усіх наш друг, бо це,
Кандидат технічних наук.
Нас об'єднав.
ви знаєте, ні одна галузь так не розвинулася за роки незалежності, як бджільництво, завдяки от такій людині, як Соломко Василь Олексійович. Да? Хороший чоловік. Так він випустив книжку «Воскова моль» і Пащенко «Воскова моль». Тільки в Соломки «Воскова моль» на обложці велика, а у Пащенка мала. А Мечников писав жінці: я заметив, що личинки великої воскової молі мають набагато більшу дію, як личинки малої воскової молі. І треба брати личинки не тільки, які на базарі продаються, такі 3-4 сантиметри на стойку.
Від сантиметра до двох.
Слухайте, то ж хробаки, черви, що ви продаєте? А щоб люди бачили, що це личинки воскової молі. Та неприємно, то треба правильно. Так, щоб переконалися, що це черви.
Трута черви жарить.
Черви вони ж добре їсти, всі черви їсти. І щоб за трутні закінчити, є трутневий гомогенат. Це личинки трутнів. Дуже цікава історія його і цікава дуже біохімія. До восьмиденного віку в ньому переважають точно таке саме, як в маточному молочку, гормони жіночі. А з дев'ятиденного віку вже гормони чоловічі. За одні сутки все міняється. І от коли вони запечатують їх, тільки тут, їх тоді на робочих рамках ми беремо, витискаємо через марлечку перецідимо і в морозилку. І може зберігатися в морозилці, поки не розморозиш. Один раз розморозив, все. Він не зберігає. Так, як і маточне молочко. І от трутневий гомогенат, якщо правильно його зібрати, то восьмиденного віку він заміняє маточне молочко, після восьмиденного віку там, чоловікам він дуже добре його вживати. І можна з трутнями годувати все. Можна до корму домішувати, його ж багато. Робочі рамки поробити, його ж багато. І риб годує, і птахів годує, і кролів годує, що хочеш годує.
І їжаки їдять.
І їжаки їдять. Все.
І в селі свиней дуже велика прибавка в воді.
Їжаки прекрасно їдять.
Ну, продукт, який і можна, якщо 200 вуликів є, то це ж можна півтони зібрати.
Ми не стараємося.
Да. Віск. Дуже цікава штука. 80% воску дають тільки бджоли, 20% синтезували там парафіни, перетоплювали там мазути, все, а 80% бджоли. Ну, використовують його скрізь. Парфумерія, мила, де хочеш. З лікувальною метою ми використовуємо для воскових аплікацій і виготовлення мазей. Воскові аплікації набагато краще, ніж парафін і Додають там ще до парафіну. Але його можна збагачувати прополісом. Коли розплавляєш прополіс, додаєш, і він тоді багатий прополісом, довше гріє і краще діє, бо є лікувальні властивості не тільки у воску, ще й плюс прополіс. Ми робимо собі такі свічі. Костя робить красиві свічі, в нього такі форми японські. А в мене отак одна маленька, а одна велика. Ну вона горить 12-13 годин. І коли Пасху святиш, всі свічки гаснуть, а ця ні. Бо тут фітіль добрий, і віск, і пахне воском. Дуже добре. За прополіс. Нікому не казав, вам скажу, секрет. Всі будуть знати. Ні, Костя, у мене секретів немає. Якщо положити на вулик, особливо в серпні місяці, як вони кажуть, холстик росіяни кажуть, да, холстик. Вони його запрополісують. Ви його склали і у шафу. А в зимі, коли інфекція гуляє, розіклали і на батарею. Загальне мікробне число за 10 годин зменшується в 2 рази. Тобто в повітрі є мікроби, так? Якщо холстик положити з прополіс на батарею, їх за 10 годин буде в 2 рази менше. І ви дихаєте безмікробним повітрям. Дуже хороше.
На вулик поставити чи у вулик?
Коли є перевиробництво меду, монахи що робили? Медовуху. І медовуха була як гроші. Костя у нас найкращий спеціаліст по виготовленню медовухів. Бо і
Не медовуха, а медівка.
Ми мусимо послухати пана
А ми до Кості не поїдемо?
Не медовуха.
Константина, бо так же хвалять його, так же хвалять.
Ми до нього би поїхали?
медівку це вже Костя придумав, що це медівка, не медовуха, бо ми з москалями вже не дружимо.
Правильно, то мед і дівка ніжно має бути, а не мед від вуха, медовуха.
Мед і дівка. Мед і дівка.
Дуже ніжно.
Яка медовуха?
Значить, ми його називаємо питний мед. Питний мед. Оцей питний мед із березовим соком. Тобто мед і березовий сік. А цей з виноградом, з виноградним соком.
Ой, то вже з меду.
Можна будь-який сік використовувати. Я пропорції не скажу, бо Костя мене наб'є.
Не маєте права.
Не маю права, бо я секрет.
Секрет фірми.
Кажіть, кажіть, все кажіть, що знаєте.
Гільдія медоварів.
Це ми не маємо ні соку, ні меду такого, <laughs> не переживайте.
Є гільдія медоварів. Ну, є Микола такий мій земляк із Чернігівщини,
Що, градуси є там чи нема?
який судиться з податковою адміністрацією у Дарниці 6 років. Вони йому доказують, що це спиртний напиток. Він каже, нема в переліку спиртних напитків медовухи.
Так.
Значить, це не спиртний напиток. Ну, мені до адвокатів дали. Знаєш, за кого я виграли?
Виграли тільки за того, що довело, що це не підакцизний товар.
Все правильно. Все.
Це природне бродіння, як вино. Все.
Сьогодні попробую.
Дуже мудрий закон підписав Кучма. Продукти бджільництва не оподатковуються. Все.
Крапка.
Чоловік наробився на тому. Щоб зробити цей продукт, треба мед потратити, не який-небудь, а добрий мед. І треба березовий сік зібрати, щоб він не скис. Я дуже добру медовуху, ну, медівку.
Микола Іванович, я вибачаюся, но у вас земляк, як спорив з податковим, він сказав, каже, я людям не продаю напиток, я бутилку продаю, а це, що у бутилці, то вже я дарую.
Да. <laughs> Значить,
Золоті люди.
Це вже юридична сторона.
є така чудова, чудова ягода, аронія, чорноплідна горобина.
Вийде з любої ситуації. Ситуація. Є така іронія. Є.
Ну, увлікатися нею дуже не можна, чому вона в'яже, вона загущує кров.
Робимо. Кров служить, так.
Але паралельно п'єте спиртову настойку або горілчану настойку цвіту каштану.
Розв'язує.
І все, і воно розв'язує. Але в мене є жінка з Коломиї, вчителька, вона обов'язково заказує, я кажу, цього року вродила, я зроблю обов'язково. На 30 грамів кожний вечір і тиск нормальний. Вона дуже добре знижує тиск. Якщо хтось страдає тиском і не хоче пити таблетки, бо таблеток, я вас дуже прошу, то дерево дуже цінне, не дай Бог його поламати.
Це взагалі де.
То є гінго білоба.
О, це взагалі.
4000 років росте.
Білого продають.
Треба два посадити тоді.
З мезозойської ери єдине лишило.
Тоді один із них бере на себе функції жіночі, один чоловічий.
Діти продають.
Тоді воно плодоносить. У мене там друге
Приїдемо, коли половину виросте це
Та й це настойку.
посаджено.
дерево, наполовину тоді приїдемо.
Але люди збирають листя і продають на базарі, коли воно вже жовте, то вже не можна. От тепер вже треба його збирати і сушити. Якщо зробити спиртовку настойку з листя, то буде сильний препарат. Ви згадаєте всіх своїх хлопців, що приставали до вас ще в молодості, якщо поп'єте спиртову настойку гінго білоба.
Вона є в продажі.
Дуже, дуже сильний препарат.
Микола Іванович, пару слів про оздоровчий комплекс.
Ти вже підганяв.